Мер міста Жовті Води, що на Дніпропетровщині, преміював себе та ще двох підлеглих за успішно проведені вибори. Невеличку премію, сума якої не уточнюється, окрім самого Анатолія Кузьменка, отримали секретар Жовтоводської міської ради та керуючий справами виконкому. Члени виконкому підтримали запропонований проект рішення одноголосно. За словами Кузьменка, вся організація виборів лягла на плечі міської влади. І міська влада спрацювала добре, тому премію заслужила.
Другим питанням порядку денного засідання виконавчого комітету було преміювання міського голови, секретаря міської ради та керуючої справами виконавчого.
Жовті Води входять до 34-го мажоритарного виборчого округу, де переміг регіонал, чинний нардеп Сергій Глазунов.
До вашого розгляду виноситься проект рішення про виплату премії міському голові.
Хто за те, щоб міському голові премію виплатити? Невеличку. Против, воздержавшихся нет. Хорошо.
Наступне рішення про виплату премії секретарю міської ради та керуючій справами секретарю виконкому.
Нет претензий к работе Маловок и Воробей?
По виборам.
Две Елены поработали хорошо.
На адвоката.